В мене за спиною сонячна електростанція потужністю двадцять п'ять кіловат по інвертору і тридцять два кіловати по панелям. Задача цієї сонячної електростанції в тому, щоб зменшити споживання електричної енергії модульною лікарнею. Коли світить сонце, сонячні панелі генерують електроенергію, і ця електроенергія напряму йде в новенький модульний корпус лікарні, і там вже розходиться по споживачам безпосередньо. Всередині того корпусу знаходиться система безперебійного живлення лікарні, яка побудована для того, щоб коли вимкнеться живлення від міської мережі, щоб в лікарні було живлення від, е, акумуляторів. Обладнання, яке використовується на цій сонячній електростанції, це, по-перше, німецького виробника сонячний інвертор ес ем а потужністю двадцять п'ять кіловат і сонячні панелі потужністю чотириста десять ват від компанії Consort. Конструкція побудована з анодованого алюмінію і стоїть вся ця станція на бетонних баластах спеціальних, які розраховані з урахуванням вітрових та снігових навантажень безпосередньо. Використані максимально ефективні матеріали для підключення, тобто сонячний кабель ка бе е для сонячних електростанцій, і ця станція огороджена парканом для того, щоб до неї ніхто із бажаних і небажаних людей не підійшов. Сонячна електростанція генерує електроенергію напряму в цей корпус новий. Як тільки виходить сонечко, сонячні панелі починають генерувати електроенергію, і вона перебирається в корпус. Люди просто приходять на стандартний робочий день і не помічають, як сонце працює, електрична енергія генерується, і лічильник, е, крутить, е, менше і менше йде споживання з мережі. Всередині цього корпусу встановлено масив з акумуляторів і три гібридних інвертори, які також підключені до сонячної електростанції і працюють як лінія байпасу. Тобто, коли зникає живлення від мережі міської, вмикається лінія байпасу, і обладнання, яке працювало в корпусі, так і працює далі без вимикання.